Міжвоєнний період, що тривав з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, став визначальним етапом у розвитку медицини та біології. Цей час характеризувався численними науковими проривами, які змінили підхід до лікування хвороб, розуміння механізмів життя та організацію охорони здоров'я. Після Першої світової війни людство зіткнулося з численними викликами, поширенням інфекційних хвороб, високою смертністю і обмеженими можливостями лікування. Саме ці обставини змусили науковців шукати нові рішення, які назавжди змінили медицину та біологічну науку. Міжвоєнний період був часом відновлення після глобального конфлікту, що завдав нищівного удару по всіх сферах життя. Проте, саме війна стала поштовхом для, до інтенсивного розвитку науки і медицини. Військові конфлікти показали необхідність створення ефективних методів лікування поранень, боротьби з інфекціями та реабілітації солдатів. Разом із цим, значна економічна і політична стабільність у деяких країнах дозволила спрямувати ресурси на підтримку досліджень. Інфекційні хвороби, такі як туберкульоз, дифтерія, поліомієліт та інші, спонукали до створення нових ліків і вакцин. Саме в цей період з'явилися революційні методи лікування, що стали основою сучасної медицини.
Одним із найбільших відкриттів міжвоєнного періоду стало відкриття пеніциліну Олександром Флемінгом у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Це відкриття було зроблено випадково, коли Флемінг помітив, що в колонії бактерій не ростуть навколо цвілі. Пеніцилін став першим антибіотиком, здатним ефективно боротися з бактеріальними інфекціями, які раніше призводили до високої смертності. Хоча його масове виробництво почалося лише під час Другої світової війни, саме це відкриття заклало основу для сучасної антибактеріальної терапії. Завдяки пеніциліну людство змогло подолати хвороби, які раніше вважалися смертельними, такі як сепсис, пневмонія та інші. Міжвоєнний період також став значним досягненням у галузі вакцинації. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році була створена вакцина проти туберкульозу бі сі джей, яка стала ефективним методом профілактики цієї небезпечної хвороби. Також у цей період були вдосконалені вакцини проти дифтерії, коклюшу та правця. Масова імунізація населення дозволила суттєво знизити смертність серед дітей, зменшити поширення інфекційних захворювань і підвищити середню тривалість життя. Вакцини стали одним із найбільших досягнень медицини, що сприяло формулюванню системи громадського здоров'я, яка впроваджувалась у різних країнах світу.
Відкриття в генетиці. Дослідження Томаса Моргана в галузі генетики стали справжнім проривом. У своїх експериментах із плодовими мушками Drosophila melanogaster він довів, що гени, розташовані на хромосомах, які є носіями спадкової інформації. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Морган отримав Нобелівську премію за свої відкриття у цій галузі. Його роботи заклали основу для розвитку молекулярної біології та генетики, що в подальшому дозволило вивчити структуру Д Н К і створити нові методи лікування спадкових хвороб. Ці дослідження мали величезний вплив на розвиток селекції, біотехнологій та медицини. Розвиток ендокринології. Революційними досягненнями міжвоєнного періоду стало відкриття інсуліну у тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот двадцять другому роках. Канадські вчені Фредерік Бантінг та Чарльз Бест змогли від-, від-, виділити гормон, який регулює рівень цукру в крові, що стало порятунком для людей із діабетом. Інсулін швидко знайшов своє застосування у клінічній практиці. Окрім цього, дослідження інших гормонів, таких як тироксин та кортикостероїди, дос-, дозволило глибше зрозуміти функції ендокринної системи. Ці відкриття дали поштовх до розвитку гормональної терапії, яка використовується для лікування багатьох захворювань і донині.
Хірургія у міжвоєнний період зробила значний крок уперед завдяки розвитку анестезії та антисептики, вдосконалення методів стерилізації та використання хімічних засобів для дезінфекції значно знизили ризик інфекцій після операцій. Водночас почали впроваджуватись нові, нові методи хірургічного лікування, зокрема в галузі нейрохірургії. Вільдер Пенфілд, один із піонерів нейрохірургії, вивчав функції мозку під час операцій, що стало основою для розвитку сучасної неврології. Розвиток рентгенології відкрив нові горизонти для діагностики та лікування захворювань. Марія Склодовська Кюрі продовжила свої дослідження у сфері радіоактивності, відкривши можливість використання радіоактивних ізотопів у боротьбі з раком. Перші кроки в радіотерапії були здійснені саме в цей період, що дозволило ефективніше лікувати онкологічні хвороби. Рентгенівські промені також широко використовувалися для діагностики, для діагностики переломів, пошкоджень внутрішніх органів і навіть інфекційних процесів.
Міжвоєнний період став часом великих відкриттів у біохімії. Вивчення вітамінів, зокрема відкриття їх ролі в метаболізмі, стало справжньою революцією. Казимир Функ визначив, що дефіцит вітамінів призводить до розвитку хвороб, таких як цинга, рахіт та пелагра. Також активно вивчалися ферменти – біологічні каталізатори, які регулюють хімічні процеси в організмі. Ці дослідження заклали основу для розробки нових ліків і терапевтичних методів. Досягнення в медицині та біології міжвоєнного періоду мали глибокий вплив на подальший розвиток науки. Ці відкриття дозволили суттєво знизити смертність від інфекційних хвороб, покращити якість життя та збільшити тривалість життя людей. Вони також заклали фундамент для подальших інновацій у генетиці, фармакології, хірургії та біотехнологіях. Міжвоєнний період став доказом того, що навіть у складні часи наука здатна знаходити рішення, які змінюють світ на краще.